Правильні слова, сказані у відповідний час, змінюють долі людей. Премудрий Соломон сказав такі слова: «Золоті яблука на срібнім тарелі – це слово, проказане часу свого». Отож, є життєві ситуації, коли сказане правильне, вірне слово змінює наше майбутнє. Ну, до прикладу, коли хлопець робить пропозицію руки і серця для дівчини, і вона відповідає вчасно і правильно, це змінює їхню долю. Також показання свідка на судовому процесі теж, можливо, змінює долю підсудного. Слово головнокомандуючого перед битвою впливає на дух воїнів і, швидше за все, на результат битви. От якраз сьогодні ми читаємо з другої книги Хронік 32-й текст, коли цар звертається до народу, головнокомандуючий звертається до свого війська, надихаючи, підбадьорюючи зберігати вірність Богу, зберігати міцність духу. Отож, в 32 розділі 6 тексту написано так. «І понаставляв він, мова йде про царя Езекії, над народом військових зверхників, зібрав їх до себе і на майдан біля міської брами, і промовляв до їхнього серця, говорячи: будьте міцні, будьте мужні, не бійтеся, не жахайтеся перед асирійським царем та перед усім тим натовпом, що з ним, бо з нами більше, ніж з ним. З ним ремено тілесне, а з нами Господь, Бог наш, щоб допомагати нам та воювати наші війни. І оперся народ на слова Езекії, Юдиного царя. Отож, остання ця фраза якраз і показує про впливовість і вчасність слів царя. Написано, що народ оперся на слова царя. Що це означає? Це означає, що вони довірились. Довірились не просто царю, а довірились Богу. Адже він їх надихав присутністю Бога разом з ними. Він поруч, він воює. Цар перераховував характеристики Бога і сказав, що Бог вірний, щоб нам допомогти. Асирійці надіються на свої сили, ми надіємось на Бога. Історія має своє несподіване завершення. Обов'язково прочитайте, ви будете в захваті, яким чином Господь проявив себе. Отож, сказані нами слова можуть змінити хід історії. Вони впливають на долю наших <clears throat> оточуючих. Якщо особливо ми своїм словом підбадьорюємо близьких людей довіряти Божому Слову, довіряти Богу. І, на мій погляд, важливо у випробуваннях, коли людина знаходиться у випробуваннях, важливо казати не просто загальну фразу «все буде добре», а важливо процитувати слово з Біблії, сказати Божу обітницю, нагадати людині, який є Бог. Тому будьмо уважні один до одного в цьому дні, щоб підбадьорювати і стверджувати у вірності Бога по відношенню до нас.